Alpha.
Вітаю! Сьогодні вирішив записати своє блогерське відео на GoPro одинадцять. Значить, батарейку з неї виняв, під'єднав павербанк Ulanzi. Петличка ось ця у мене Ulanzi A M вісімнадцять, записую на внутрішню пам'ять, так як GoPro одинадцять не може працювати із моєю Wi-Fi системою. Потрібен GoPro модуль або спеціальний перехідник від GoPro. Тому я вирішив записувати на внутрішню пам'ять моєї петлички Ulanzi A M вісімнадцять. Під цим відео буде посилання на ню, кого це зацікавить. Я зараз контролюю своє відео ось на iPad шостої версії. Тобто я повністю тут все бачу, і чим класно контролювати на такому великому пристрої, тому що все-таки маленькі екранчики GoPro одинадцять не дозволяють все добре побачити. До речі, бітрейт виставив сто тридцять і шумодав виставив на сто, тобто повне шумоподавлення всіх моїх проблем, які будуть виникати, так як я записую у приміщенні. І записую на плаский профіль, але е, звичайний класичний стиль без десяти біт. Отож, у мене є, як ви знаєте, ось така камера. Це Sony A шість тисяч триста. Вона вже старенька, дві тисячі шістнадцятого модельного року. І от віднедавна я вирішив, що мені, можливо, потрібно оновити дещо мій парк ось цієї відеотехніки, так як все-таки Sony A шість тисяч триста, я про нього, правда, ще відео не робив, при чотири ка має таку проблему, як перегрів. В мене він наступав десь при двадцяти п'яти-тридцяти хвилинах запису відео. Починала мерехтіти піктограмка, що камера перегрілась, проте завдяки спеціальній програмі, яка тут встановлена, в мене немає обмеження запису відео і є такі пункти, як стандартний перегрів і високий. Я перевів у високий, то ця піктограмка засвічується, проте камера не відключається. Але я думаю, що це все одно небезпечно і було би класніше, якби ця піктограмка не висвічувалась. Отож, я вирішив подивитися на терени інтернету і, звичайно ж, БУ камеру, проте новішого модельного року взяти. І така, щоб не перегрівалась. А так як у мене в основному всі вже лінзи від Sony є, тобто Viltrox у мене є чотири фікса, це двадцять міліметрів, двадцять п'ять, тридцять п'ять і п'ятдесят шість. Тому я вирішив, що слідуючою моєю камерою теж буде Sony, так як, в принципі, вони непогані для запису відео. Отож, я почав дивитися в сторону Z V E десять Sony.
Це дві тисячі двадцятого року модельна камера. Тобто можна продати ось цю камеру, і в мене є, припустимо, мануальні об'єктиви деякі продати, і я можу запросто придбати ось цю Z V E десять. Згідно з відгуків, ось ця Sony Z V E десять це та сама камера, що й Sony A шість тисяч чотириста. І тут вже в мене вийшло, що я можу оглядати дві камери: Sony Z V E десять і Sony A шість тисяч чотириста. Проте, якщо взяти Sony A шість тисяч чотириста, дуже нагадує ось цю Sony A шість тисяч триста, проте там відкидний дисплей, перероблене меню, також пройшла боротьба з перегрівом, та камера вже не перегрівається. І от в мене вже виникло, що я можу звертати увагу на дві камери потенційно, які би могли бути наступником ось цієї Sony A шість тисяч триста. Дивлячись ці відео, я натрапив на відео, згідно якого вийшла камера Sony Z V E десять другого покоління. Можна назвати її Mark два, можна назвати другого покоління. І мені це стало цікавим. І значить, що в ній класно. У ній матриця стоїть від Sony еф ікс тридцять, уже на двадцять шість пікселів, а не на двадцять чотири. У неї чотири ка шістдесят кадрів на секунду, у неї десятибітний профіль, на відміну від першого покоління, де було вісім біт. Тобто ваші S log два, S log три можна красити набагато краще, тому що десятибітний профіль це дозволяє робити краще. І до того ж у неї вже, е, запис іде в чотири два два, а не чотири два нуль, як у Sony Z V E десять першого покоління, а також у Sony ось A шість тисяч триста, у Sony A шість тисяч чотириста. І це якби круто. Мене це зацікавило. І от я випадково зайшов на сайт о ел ікс, так як в основному беушну техніку де можна взяти? На цьому сайті. І от випадково мені натрапилася ця відеокамера, яку продає, продавав уже, її продав. Продавав власник, буквально дві неділі, як він її купив і продавав. Е, якщо подивитися на о ел ікс, то стартова ціна в коробочці цих камер сорок чотири сорок п'ять тисяч, проте він продавав за тридцять сім. Мені стало це цікавим, якби така ціна за дві неділі, і він так ціну скинув, і два роки гарантії, і все-все в комплектації. Ну, це було тушка без об'єктива. Я задався питаннями, чому ж це так? Я написав йому, чи актуально, він відповів, що так. І я написав, чому ви продаєте її. І він чесно мені відповів.
І проблема полягає в тому, що ось ця камера, якщо ви маєте, якщо ви хочете записувати в десятибітному профілі і з чотири два два виходом цього відео, вам потрібно дуже сильне залізо. Тобто записую в кодеку аш двісті шістдесят п'ять, і це все потребує дуже потужного комп'ютера. Він мені написав параметри, то виходить, що мій ноутбук теж це не потягне. Тобто добре, що це вони внесли, добре, що є така потужна е, можливість робити це відео, однак до нього тепер потрібно мені, припустимо, купувати теж новий ноутбук. До того ж, він мені теж чесно написав, що якщо брати чотири ка шістдесят кадрів, то камера перегрівається. Те ж саме стосується, якщо записувати у максимальних е, можливостях цієї камери в десятибітному профілі. Камера довго не витримує, вона перегрівається. Е, у чотири ка двадцять п'ять кадрів на секунду все нормально, записую нормально. Лише переходиться от на це чотири ка п'ятдесят шістдесят кадрів, камера відразу перегрівається. Отож, виходить, що на бу-, на папері це все класно, а от у реаліях не так все і радужно. Тому от тим людям, які все-таки хочуть придбати Sony Z V E десять другого покоління, ось таке застереження. Якщо у вас дійсно комп'ютер або ноутбук потужний, останніх поколінь, я так зрозумів, то ви можете це брати. Якщо у вас це все стареньке, то на цю камеру не дивіться, тому що ви її то придбаєте, але ви не зможете застосовувати її повні можливості. Так, він ще написав, що з Rolling Shutter уже в цій камері набагато краще, ніж це у Sony A шість тисяч триста, шість тисяч чотириста і Z V E десять, по крайній мірі у чотири ка двадцять п'ять кадрів на секунду. Отож, ось такі проблеми цієї камери Sony Z V E десять Mark два. Так що я е, все-таки буду дивитися в сторону A шість тисяч чотириста або Sony Z V E десять першого покоління. Хоча, е, певно, що Sony A шість тисяч чотириста буде в пріоритеті. Все-таки в неї є вологозахисний корпус. Е, вона от мені більш знайома, вона ось такого самого формату, як ця Sony A шість тисяч триста. У неї є коліщатко вибору режимів. У Z V E десять його немає, воно електронно обирається. Також у неї відкидний екран наверх. І мені от більше подобається, щоб екран був ось так вертикально наверх, чим, чим екран у бік. Тому що екран в бік, він конструкцію цієї камери все-таки збільшує. А от якщо вертикально вверх, то це якби все-таки все одно компактно. І коли говориш і дивишся в цей екран вертикальний, то все ж таки Все одно видно, що ти дивишся ніби на людину. А якщо в тебе буде екран ось так на бік, то дуже багато блогерів мають косоокість, я це називаю. Вони дивляться не людям в очі, коли спілкуються, а дивляться на цей екран в бік, ніби не хочуть поглянути людям в очі. І мені, наприклад, це не подобається. Так, у Sony Z V E десять ще є вихід під навушники, проте я цим і не користуюсь. Проте, так як в мене є система Ulanzi, оця ем вісімнадцять Pro, то у базі приймача також є вихід під навушники, так що це якби не проблема. Так, у Sony Z V E десять що ще є? Ще є кнопочка спеціальна, яка відразу робить боке. Як це працює? Просто-напросто це, нажимаючи цю кнопочку, фотокамера електронно різко розкриває на максимум ваш об'єктив. Це все, хто знає, так само можна робити за рахунок ось, ось, ось цього перемикача. Ви прокрутили, діафрагма відкрилась і маєте те саме боке. Можливо, на кілька секунд або мілісекунд довше, проте ефект той самий. В принципі, зараз я думаю про Sony Z V E десять або Sony A шість тисяч чотириста. Однак, якщо подивитися навіть на БУ ринку, то Sony Z V E десять коштує трохи дешевше, ніж Sony A шість тисяч чотириста. І тут, я думаю, теж є посил у ціні. Чому А шість тисяч чотириста дев'ятнадцятого року модельного коштує дорожче на БУ ринку, ніж Sony A Z V E десять, яка дві тисячі двадцятого року, яку дуже рекламують блогери. До того ж, та камера більше налаштована на відео, а у фото, знову ж таки, за того, що там немає цього джойстика, то виходить потенційно, що при фотографуванні от можуть виникнути деякі проблеми, з якими у А шість тисяч чотириста проблем не буде. Тобто функціональні проблеми маю на увазі. Отож, підсумки, хто дивиться в сторону Sony Z V E десять Mark два, будьте обережні з цією камерою, так як при чотири ка шістдесят кадрів вона перегрівається. Якщо хочете записувати в десять біт чотири два два у всіх, всіх S-логах, потрібне дуже сильне залізо вашого комп'ютера або ноутбуку, тому що старі це все вже не тягнуть. Дякую, що дивитесь мій канал.